Ми зупинилися в цьому супер-мега відомому А Т Б. Зараз будемо їсти пончики.
Та ні, нормально.
Але там зараз туманно, капець.
Так, година десять тридцять сім, і ми приїхали на стартову локацію, і зараз там буде підйом на гору.
десять п'ятдесят два.
десять п'ятдесят на хвилину. Так, ми виходимо на е, оранжевий маршрут. Ми дуже пізно вийшли. <laughs> Е, ні, що ми там ставали? Ставали ще перекусити, бо я трохи голодний був в А Т Б. Так що треба зараз бігти, щоб, щоб встигнути, бо аби до шостої вернулися. <laughs> То й таке. Кітя? Це наш перший крок.
Я вже змучилася.
Наш перший чекпоінт, потічок. Це десь десять відсотків маршруту. І ну, поки що маршрут дуже гарний, дуже легенький. І можна йти.
Тут все-таки є джерело. Пий. Зустріли такого гарного вовка. Так? О, які в тебе лапки. Можна тебе погладити?
Так, можна, можна. Він любить, коли його гладять.
Дай лапку.
Ні, він не дає лапку.
Не хоче.
Ми е, невеличкий привал зробили, буквально на хвилин десять. Ого, пише, пройшли сім кілометрів вже за сьогодні. Ну, типу, там ще тисячу кроків до того було. <laughs> Коротше, ця штука явно неправильно показує. Е, йдемо далі.
Так, ми вже вийшли на, на кущики. Е, якщо чесно, наскільки ми йдемо? Півтори години?
Я не знаю, яка зараз.
Е, поки що дуже легко. Я просто чекаю хардкора. Як на інших горах, там якось було важче все. Але тут, походу, вже починається от підйомчик. От, що досить такий сильненький. А виглядає все отак. І зараз будемо вмирати. Ці, напевно, самі важкі метри будуть. Кися, а ти тут.
Я тут.
Я тебе знайшов. Вже трошки важче підніматись, так як має бути. Ух, напевно, звідти буде ще краще видно. Але тут оця гора Гомурл і хребет так якби її окружає. А тут, як мені здається, показується е, Говерла, вершочок такої темної. Так, ми зробили поворот, е, звідти ми йшли. Туди дорога напряму на Несамовите, а ми ще хочемо повернути туди на Шпиці. І метрів десь двісті, певно, відійдемо. Пару метрів може.
О! Боже, як гарно.
То шпиці є рано.
Не, прикольна штука ця пікмі-палка. Візу, візу, візу. О, та тиса. Треба знімати відео це вау.
Це. А. Тут трошки видно. Знаєш, що я тобі скажу?
Що?
Що це було одне з самих легких вершин, на яких ми були.
Самий красивий маршрут, яким ми йшли, і поки що саме легший. Ну, тому що синяк, хом'як, говерла, середня, середня торба.
Середня. Ми вже сходимо з вершини, і тут реально дуже-дуже гарно. Це теж це бомбезно виглядає. Ух.
Мені здається, от у нас буде кінцевий маршрут, ну, типу, скільки ми пройшли, е, оце, і це треба зразу дві години віднімати чисто за те, що ми фоткалися, говорили по телефону і страдали хернею.
Ну це просто. Це, це капут.
А, йдемо на Несамовите. От ми звідти йшли. От там видно вершинку. От взагалі дві секунди, типу, і ми тут. Ми, ну, типу, можна було взагалі швидко пройтися, але...
Я
Ну, щоб <laughs> не можна не стояти.
Там дуже гарно.
Ну, цей пік, це взагалі... Як він тут взагалі, я не знаю, зробився.
Ну, вона складала викидня.
А, я пердіти. Уявіть нас і підписку. Ну просто реально часу нема. Хотілося би. Але ми йдемо три з половиною години, блін, маршрут такий, блін. Та від, від отої херні тут, ну типу, це взагалі не важко, ми йдемо по прямому, але ми йдемо вже півтори чи скільки, дві години, бляха-муха. Я сиджу на стовпчику гори Сніжник. тисяча вісімсот вісімдесят п'ять.
Ми прийшли звідти. І тут Говерла. Там ти йдеш як Джек Воробей. Капітан Джек Горобець. А.
Я зробив каїрн, але Несамовите.
Я думала, що буде холодніше. Але я... Та і оливки взагалі імба, ми вже їх раз третій, четвертий <laughs> несемо з собою. Озеро Несамовите – це друге найвисокогірніше озеро взагалі в Карпатах, і воно має найбільшу глибину півтора метра, в середньому десь метр.
Купили магнітик, шпиць прямо таку вгору.
Тут якусь таку берлогу знайшли.
Топкаємо вже з Несамовитого. Е, по розрахункам нам ще десь півтори години, і ми маємо прийти до мостів, де ми залишили наш мотоцикл. І все. Дорога тут, типу, взагалі автобан, можна сказати. Стежку взагалі неможливо загубити ніяким чином, міток, ну, практично не треба. І навіть якщо стежка десь розходиться, воно все одно сходиться в одну всю. І таке. І маршрут дуже легесенький. Прям весь, ну, типу, я вже чекав, коли я буду вмирати, ну, не було такого. Він прям дуже легесенький, легше, ніж Говерла, ніж Синяк, Хом'як, ніж середня, тим більше. Прям тут перилами.
Спец...
Перилами.
Сервіс. Чекай, бо він це літає.
Таке.
Ми знайшли якусь чорнобильську сосну.
Останній ривок, останні п'ятдесят метрів. От видно дорогу. Машина їде. Е, пів шоста година. Ми вже біля дороги, буквально п'ять хвилин будемо там.
Е.
Подивіться, скільки тут паличок, всі лишають свої палички. І ми теж лишили свою, ми її принесли цілих п'ять метрів кроків. двадцять тисяч пише.
О, класно.
І ми доходимо до точки старту. Це зайняло у нас аж одну хвилину. Чи скільки там, чи пару. І доберемося до нашої бальки, їдемо додому.